Всім привіт! Я отримала нову ляльку, яку звати Рубі. Як ви бачите, це з нової колекції. Можете помітити те, що мені подобається в неї, що є блискітки на лобі. В неї є в наборі отакий питомець, це лисеня. Таке. В неї є ще набір в кристалі. Там всякі речі, щоб зробити слайм. В неї є взуття. Та зараз будемо її розпаковувати. Ось. Так. О! Так, упс. У мене коробку прочь. Ось. Мені подобаються її ресниці. Да. Ще в неї дуже цей класний одяг і ще гарна зачіска. Ось в неї є ще сумочка. Я її дуже хотіла, тому що я тільки побачила і зразу захотіла, тому ось так. Я дуже зраділа, коли побачила, я так чекала, що аж ну, не могла вже. І да, вона приїхала раніше, ніж треба було. І я від цього дуже рада. Я коли йшла додому, я її побачила. І так зраділа, аж хихотіла. Всім пока, до нових зустрічей!